Як ви зустріли цю новину з Чонгарським мостом, який тримає естафету?
Ну, чудова новина. Вона суттєво погіршує логістику для окупаційних військ, які зараз знаходяться на території Запорізької області, передусім. Оскільки ми знаємо, що в Крим є, ну, окрім так званого Керченського мосту, який там побудувала Росія незаконно, але з території з материкової України є два проходи: це Армянськ, Красноперекопськ і якраз з боку Мелітополя це Чонгар. От саме цей проїзд з боку Мелітополя було, скажімо так, пошкоджено сьогодні вночі, ну, більше зранку, так, близько 5-ї години це сталося. То тепер для того, щоб щось постачати для того угруповання, яке зараз воює російського Запорізької області, треба робити такий, знаєте, суттєвий такий гак уздовж Криму, уздовж узбережжя Чорного та Азовського морей, значить, через фактично таку перемичку в Херсонській області, тільки після цього потрапляти в Запорізьку область. Тобто це доволі суттєва історія, яка може утруднити постачання і боєкомплекту, і ротації, і паливно-мастильних матеріалів, і евакуацію, і все що завгодно. Тобто фактично повторюється історія з правобережжям Херсонської області. В якому плані? Ми пам'ятаємо, що тоді били по мостах, Антонівський міст там був, Каховська переправа, коли вона ще була цілою до підриву, ясна річ, Дар'ївський міст. Тобто ми таким чином там так само утруднили максимальну логістику і змусили їх здійснити жест доброї волі, покинути Херсон в листопаді того року. От зараз, в принципі, таке повторюється в трошки більших масштабах для території всього Приазов'я. Тобто зараз вдарили по Чонгарському мостовому переходу, фактично наземні шляхи сполучення, так званий Кримський сухопутний коридор, зараз перебувають під вогневим контролем. Я маю на увазі ті дороги, які йдуть з Маріуполя, далі по Мелітополь і в бік Криму. Ну і безумовно, все це робить, скажімо так, життя російського угруповання більш складним. Окрім того, що ми зараз його атакуємо і намагаємося там наступати.
Дивіться, там ще ж є і залізничне сполучення, тобто воно виходить, що теж це наша якби ціль.
Ну, воно підривається там так чи інакше. Давайте згадаємо, там була акція під Якимівкою, це Мелітопольський район. Давайте згадаємо, буквально був підрив залізничного сполучення поблизу Феодосії, і ще до цього часу так само там був випадок в Криму. Тому все це зараз відбувається, ми бачимо більш-менш планомірно. Я знову ж таки хочу повторити, що це означає в такому більш масштабному варіанті повторення того, що ми бачили рік тому на правобережжі Херсонської області перед тим, як змусити росіян звідти піти.
Угу. Так, далі ми всі ж уже відео показали, здається, і це окупанти там публікували цю всю історію, у них там паніка на Титаніки.
Там пан Сальдо,
А, да, ми будемо показувати цього?
так, покажемо Сальдо, який, чому б нам його не показати, який прийшов і сказав, що це ніяк ні на що не вплине.
Покажемо. Чонгарський міст.
Очередное бессмысленное действие по указке из Лондона, сделанное киевским режимом. Это ничего не решает для результатов спецоперации. Это совершенно безглуздо. Такое слово есть в украинском языке.
Навіть українську мову згадав. Цей нікчемне це падло.
Знаєте, я слухаю Сальдо, мені ще згадується Стремоусов. Рік тому він теж ходив по Антонівському мосту, теж казав, що це нічого не означає, що абсолютно безглузда подія, і нацисти в лапках жодним чином не проберуться до Херсону. От Сальдо я б рекомендував би подивитися на долю Стремоусова, що його, очевидно, може очікувати в майбутньому, коли російська армія піде взагалі з Херсонської області.
А потім Стремоусов трошки задвохсотився. Сподіваємося, що Сальдо відбудеться те ж саме.
Ну, то я ж кажу, що
<laughs> Так, дивіться, щодо, якщо ми повернемося там до нашого контрнаступу, наскільки зараз, яка ситуація, наскільки нашим воїнам буде складно пробитися? Ось це підготовчий етап бити там по мостах, що далі?
ну, підготовчий етап, ви правильно сказали, він якраз пов'язаний із тим, що вони б'ють по мостах, наші хлопці, і він пов'язаний з тим, що зараз ми вибиваємо артилерію.
Так, ми на зв'язку. Чи ні? Так, продовжуйте, продовжуйте.
Так, ви мене чуєте?
Так, чуємо.
Так, чуємо, супер.
Так, да, що зі зв'язком. Тобто мости і ті тактичні просування, які зараз відбуваються і в Запорізькій області, і на заході Донецької області, це так зване формування поля бою, це тактичне поліпшення становища наших військ перед тим, як вони будуть атакувати, підійдуть для того, щоб спробувати прорвати основну лінію оборони.
яка побудована, вона там будувалася протягом останніх 6 місяців, і таким чином росіяни готувалися до того, щоб нас там зустріти. Зараз основні події ми зараз бачимо, вони відбуваються поблизу Василівки, це місто Запорізької області, якраз на березі Каховського водосховища. Наші намагаються, зокрема, просуватися в бік Василівки. Якщо вдасться звільнити Василівку, то тоді нам відкриваються шляхи відразу і на Токмак з Бердянськом, і далі на Мелітополь, і на Енергодар, що головне, ми там фактично будемо мати плацдарм на лівому березі Дніпра, оскільки Василівка саме там і знаходиться, то це буде достатньо важливий пункт, який ми, я так сподіваюся, дуже скоро зможемо звільнити. Хоча просування дуже важке, оскільки, як я казав, там і були підготовлені фортифікаційні споруди, і мінні поля там існують, вони заздалегідь виставлялися. Ну і противник там так само засів, і, на жаль, він має певну перевагу в авіації. Ми про це чули, вони активно використовують армійську авіацію, активно використовують і тактичну авіацію із керованими авіаційними бомбами. Тобто нам доведеться там дуже поступово працювати, якраз вибивати і логістику, і артилерію, і засоби ППО, і засоби радіоелектронної боротьби, для того, щоб цю перевагу нівелювати, оскільки в ідеалі ми повинні були б мати і панування в повітрі, чого, на жаль, зараз у нас немає, і панування з точки зору чисельності фактично збройних сил того угруповання військового, яке б атакувало би от ці позиції.
Угу.
Поки що того, на жаль, нема, і тому ми змушені таким от чином поступово прогризати їхню оборону.
Ну, от ви згадали про підтримку з повітря, і тому, власне, нам і так і тяжко відбувається. А тих сил, що в нас зараз є повітряних сил, я маю на увазі про літаки, винищувачі, цього достатньо в цій операції, саме, можливо, на цьому напрямку, чи ми навіть не застосовуємо це?
Ну, воно застосовується, але, очевидно, його недостатньо для того, щоб завоювати панування в повітрі, а для того не треба там мати спеціальну військову освіту там, чи стратегічні таланти військовій справі для того, щоб розуміти, що панування в повітрі – це одна з ключових речей, яка необхідна для того, щоб успішно наступати, оскільки зараз цього нема, і росіяни теж активно працюють в повітрі, то тому ми бачимо, що нам доводиться дуже обережно просуватися для того, щоб берегти життя військовослужбовців української армії.